Бо тут цей момент.
В цьому extraction шутері люди об'єднались між собою для того, щоб знищити арків, допомагають один одному, підтримують, ніколи не зраджують.
Ні-ні-ні, граната, граната, граната.
Так я думав на початку, і до певної міри це правда.
Він, він потім зупиняється.
Да, а...
What's up, what's up? Don't shoot me, please.
Uh, do you have cover, sir? Uh, this fucking game.
Let's play as a team. Та, на жаль, такі випадки були дуже рідким явищем. Частіше траплялось таке. Не стреляй, мужик. Don't shoot, don't shoot, don't shoot. I'm friendly. I see you, don't shoot. Fucking asshole. Why, why, why?
Why? Why? Why? Why?
Тож моя душа черствіла, я створив банду «Жовта потужність».
Вирік.
План такий: шукаємо гарне місце для засідки, робимо там пастки. Так, отут міна стоїть обережно. Блін, вона світиться.
Е, по-моєму, свої не.
Чекаємо райдерів залутаних, вбиваємо їх, забираємо весь лут, виходимо на extraction. Давай.
Хто стріляє?
Так, ми ж стріляємо. Що відбулося?
Мене. Я на свою міну натрапив, або мене хтось уїбав.
Пістолет хто вибив?
Я тебе не був.
Ти хто стріляє?
Я стріляю по дрону, який залетів.
Піднімеш мене?
Та, підніму.
Я піднімаю.
Ти ззаді мене був і перед...
Ти вже запустив ракети чи ні?
Да, дві штуки.
Ну все, тоді вже можна не стріляти.
<laughs> Так я не по... Я по дрону стріляв. Походу, щось пастки наші. Ну ладно, чекаємо.
Чуєш, над нами бігає.
На кри... на даху.
Да, відтянись, відтяни, ти навпаки під, підтягуйся, тебе, тебе буде видно.
Ай-яй-яй!
Ти зря це зробив.
Да, я не знав, що там на даху дирка.
Я ж сказав, що звідти будуть висаджуватися.
Так сказав, сказав зразу, да.
Такий собі перший досвід засідки. Ну, давай ще.
Блін.
Павуки чисто сидим, бля. Пав- паву- павуки такі.
<laughs>
Так а що? Одну жирну муху поймать і можна домой.
<laughs>
Ну да, да, да.
Тактика жовта криса.
Павук, павук, павук хаває раз в місяць.
О. Ще яка. Ой, ще мінусанули, типа.
Двох.
Да, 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 в наше здание біжуть.
Щас, щас буде, да, у мене під, піді мною. Щас буде підніматися.
На твою лестницу?
Да.
І там оса біля тебе літає.
Блять.
І там другий, отам от іще другий внизу.
Так, ні.
Перший раз мене вбили, тут я не пофайтився.
Під стіною. Під дамбою цією.
Треба ще засідку робити. До того ж треба й сумку більше взяти, бо я щось весь лут не зміг винести, який хотів.
Ви дивитесь зіплайн і лестницю?
Ні.
Ні. Я
Я, ну я дивлюсь, я дивлюсь.
Йо, вийшов, на кришу
дивлюсь зіплайн.
Я дивлюсь.
вийшов.
Я дивлюсь зіплайн.
Ну, нокнув?
Вийшов на криші. Ні, один раз вийшов.
Я залишився внизу.
Я йому теж. Він закрив двері, я вниз спустився.
Він тут сидить. Вниз на зіплайні упав.
Бачу.
Я одного нокнув.
Nice.
У мене ще один.
Відійди, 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 відійди.
І ще один.
Тут два.
Я дамажений, я дамажений, там ще один внизу.
Він наверх уїхав на зіплайні, на дах.
Ще одного нокнув. Три,
На даху.
Даху нема.
три нокнув. Тут, тут три нокнув.
Сидить, сидить, він сидить, сидить.
Тихо, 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 тихо.
Nice, мінус, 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 мінус.
Все.
Я одного добив нокнутого.
Йові, вони...
Де?
Близько?
Да, ось цього тут. Дав шот.
Вони сюди піздують?
Ні, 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 вони туди під низ пішли. А один, а один тут під стінкою. Один тут під стінкою. Один оббігає.
Надамажив двох.
Воно ще один.
А там позаду ще челіки.
Він там піднімає.
Хорошо, пацани.
Головне, щоб ще типи не, за- не залетіли в хату.
Дав, сука.
Ви, ви розвалюєте їх?
Да?
Да, дв- два нокнутих, один залишився.
Контроль, контроль.
А я можу той, хто ползе, добити його?
Да. Але нормально треба дати.
Да. І надо, надо, надо.
Єсть.
Другого треба, то правого, правого треба добити.
Надо добивати, якщо він упав. Добивайте його.
Мене, мене хорошо покоцало. Я заникався.
Хілься, хілься, хілься. Там же моя ловушка стоїть на виході.
Да, я бачу. Вона лутанула його. Він упав. Тут іще. Я відходжу.
Окей. Підходь, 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 підходь.
Він без щита.
Oh no!
Хорош. Ось він тут.
Відповзи, щоб цей тебе підняв. Тут боти, я.
Пом- Поможи нам. Від, відповзай.
Я, я інфу, інфу даю.
А я хуй знає де, старий. Я не допоможу ніяк.
Сейв зможеш? Давай.
Ну, відповзаю.
Відповзай, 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 відповзай.
Отут, отут, отут гарно.
Давай, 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 давай. Один мінус. Ще один.
Ти сам.
І ще один.
Забрав.
І ще один.
Ви low H P, пацани, всі.
Мінус три.
Бать.
Отак от. I'm playing in a squad, what you
Туда его.
Пацани вдвоєм розкидали.
know.
Красавчики, блядь.
Yeah! What's up, guys?
Хільтесь, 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 хільтесь.
Так, в цей вечір ми підпалили дуже багато дуб. Ставте свої підписки, залишайте коментарі з новими ідеями. І будемо сподіватися, що вам не зустрінуться такі пацюки, як я в цій грі. Всім пока!
Ра- Делай красиво. <laughs>
Мессі, Рональдіньо, їбать.
Анкара Анкара Месси, Анкара Месси!